Ну і зараз маємо вільний час, і просто, ну, більшість хлопців, просто, ну, я особисто тікаю з, з кемпу. Просто вийти за межі цього місця, погуляти, побути десь наодинці. Зараз забігаю в магазин, щось купую, перекусити, попити і шукати місця сили. Бо треба десь інколи бути наодинці, мати час для себе, для перезавантаження. Ну, бо це прям мене дуже рве зараз, бо є вільний час нарешті. Ну як вільний час? Він був і раніше, але ти зараз маєш можливість просто вийти десь погуляти. Мене прям зараз дуже розриває від того, що я це зараз можу зробити і просто вийти кудись. Це прям дуже класно. А на майбутнє, якщо хтось з вас там працював, ну буде працювати або працює зараз, просто виходьте з тих а, а, ну, меж, де ви зараз весь час живете. Просто вийдіть, погуляйте, побудьте з собою. Це прям дуже класно допомагає перезавантажитись. Тому далі буде.
It's hard to keep smiling when I try to set things straight. You don't even listen.
Скільки вже гуляю, ну майже ну, ніде немає парканів. Да, це якщо ми кажемо про, <clears throat> про ферми. Єдине, що є, це така от табличка, що це приватна територія і все. Забором виступають такі от, такі кущарі. Парканів майже немає. Якщо вони є, то вони там висотою може трохи, трохи вище, ніж пояс. До речі, раджу перед мандрівкою собі скачати додаток Maps точка me. Дуже зручний, він працює офлайн, якщо ви попередньо завантажите карти. Ну от я зараз, не маючи інтернету, просто зараз маю карту. От, якщо от бачите, от, е, собі став такі як позначки, куди мені хочеться попасти і що цікавого я подивитись. А ще я знайшов такий е, маленький шматочок е, прекрасного місця, е, де ростуть е, підсніжники.
Closing every door, trying to.
Е, дуже обожнюю, коли, е, коли співають пташки, е, коли навколо нікого немає, коли є тільки ти, є природа і є твоя земля, яка тобі все це дарує. Шукайте ці хвилинки і творіть ці спогади.
З того, що тут вже є голос чайок, я так підозрюю, що десь недалеко вже є море. І ми вже недалеко від нашого пункту призначення. Ми зараз ось тут, ще трохи проходимо і будемо вже на місці. Є ще церква. І перед тим, як піти на пляж, ще я вам покажу цю старовинну церкву. Ми зараз на території воєнних могил. Ну, місце достатньо стареньке. Не знаю, яких років, проте цікаво. На жаль, також через пандемію, через коронавірус нічого не працює, тому ми рухаємось далі.
Every door I'm trying to open, I tell you love you more, and you say it's broken.
Hi, guys! Ну що, друзі, я думаю, що ви вже по звуку здогадалися, що ми на місці. Це Північне море, яке впадає в Атлантичний океан. Тому цей краєвид для вас.
Down in his eye, and you have to think twice. You make me weak. You're the one I see.
Друзі, це неймовірно.
I love you. I hate that I love you.
Hi, man. Дімочка.
If I could.
Друзі, в таких місцях просто хочеться бути, нічого не знімати, не записувати, просто бути тут і зараз. Тому дам собі право відпочити, бути з собою, з цією красою. Друзі, я вже знімаю сьомий дубль і не знаю, як завершити. Мабуть, завершу так. На сьогодні все. Я надіюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, то якось відреагуйте, коментарі або лайки. Буду за все це вдячний, щоб я розумів, що вам це цікаво і є сенс це знімати надалі. Якщо якісь є запитання особисті, мене шукайте в Інстаграм, Sergey Ostroushko. Я закину під цим відео посилання. Ну і всім бажаю гарного дня, вечора, життя. Шукайте нові можливості, рухатись вперед, кайфуйте від життя і беріть від нього все найкраще. Люблю, обнімаю. Sergey Ostroushko, українці в Британії. Па-па. Друзі, і по традиції е- Кидаю монетку в це море для того, щоб повернутися, але не в якості робочого, а в якості людини, яка подорожує, відпочиває і насолоджується своїм життям наповну, чого і вам бажаю.
An Arian castle, an Arian castle. Try to keep smiling when you're closing every door. Trying to open, I tell you love you more, and you say it's broken. Very, very castle, but it wouldn't mend mine.